Звідки виникла така ідея запросити наших колег зі столиці, з центральних медіа? Ми відчуваємо, що нам потрібна ця комунікація. Зараз такий у нас в державі дуже складний час, і кожен з нас, як громадянин цієї держави, як медійник, вчиться жити, правильно працювати, правильно доносити інформацію. Тому ми запросили таких досвідчених фахівців, які з одного боку вивчають взагалі вивчають суспільні, суспільні настрої в, в умовах воєнного стану, а з іншого боку є представниками медіа і постійно під час прямих ефірів, під час спілкування з спікерами теж мають уже власний досвід. Наразі дуже багато інформації, яку може кожен сумчанин отримати. Наше завдання, щоб вона, щоб вона була офіційною, достовірною і, і головне, якісною. І щоб за той короткий час, який кожен сумчанин може виділити на інформаційні ресурси, вони отримали все необхідне, були в курсі всіх справ і подій.
Колись я почула від моєї колеги, ну, я думаю, що багато хто це говорив, але так влучно я почула від своєї колеги, що іноді слова, які промовляють журналісти або телеведучі, ну, вона говорила про телебачення, да, з екрану, вони іноді стріляють в голову. І ще швидше, і ще влучніше, аніж куля. І тому дуже варто пам'ятати завжди, що ми навіть не гачок, ми можемо стати просто тією кулею, яка влучить не в одну голову, а яка влучить в пів країни, в країну. Тобто кожна така куля може влучити. І тому треба завжди пам'ятати, що ми не маємо права нікому робити нас кулями і нікому не маємо права давати цю зброю в руки і тиснути на гачок.
Я вважаю, що кожен з нас не зовсім розуміє вклад, який ми вносимо в інформаційну боротьбу. Тобто ми знаходимося в якійсь певній такій рутині і схильні або недооцінювати, або обесцінювати те, що кожен робить на своєму місці щодня. Тому я хочу просто нагадати, що ви всі робите дуже важливу і складну роботу під великим пресингом, і про це потрібно пам'ятати. Але ми повинні про це пам'ятати і робити все для того, щоб не знижувати якість матеріалів, які ми робимо.
Я навіть не знаю, як кого виділити, тому що всі активно працюють і всі показали себе, що ми вміємо працювати на місцевому рівні так, щоб люди знали, що відбувається, щоб максимально давати їм інформацію. Тому хотів би подякувати кожному, поздоровити вас з професійним днем, професійним святом, Днем журналіста.